І знову про закрепи продовжуємо розбирати це питання. Якщо ми казали, найбільш частими причинами закрепів, ну, особливо у людей молодшого віку, молодого, середнього, є все ж таки функціональні порушення, і їм були виключені ті тривожні симптоми, про які я казала у минулому відео, я їх перераховувала та пояснювала, чому саме, якщо вони є, ці тривожні симптоми, обов'язково необхідно звернутися до лікаря. А далі починаються рекомендації. І першими рекомендаціями для хворих із запорами є модифікація способу життя і харчування. Про що йдеться мова? Що людині треба збільшити споживання рідини і, перш за все, води, і збільшити у своєму раціоні споживання кількості продуктів свіжих, це продукти рослинного походження, багаті на харчові волокна. Це, перш за все, овочі, це зелене листя, листова зелень, фрукти, горіхи, цільнозернові злакові. Вважаючи, що саме такі підходи є підходами першої лінії, які можуть подолати закрепи. І це ще одне пояснення того, чому не треба одразу бігти в аптеку для того, щоб купляти собі послаблюючі або проносні засоби. Крім того, рекомендується використовувати якнайменше медикаментів для пацієнтів з закрепами, оскільки самі собою препарати можуть також становити чинниками виникнення закрепів. З вами була Dr. Olena Gubska і ви чули погляд гастроентеролога, гастропсихолога і рекомендації школи здорового та щасливого життя Олени Губської. Будьте здорові та будьте щасливі!